Ніхто не міг подумати, що наша робота якимось чином радикально зміниться. Аж до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Критична дата. Це був шок психологічний, важкий. Вся країна не готувалася до війни, ніхто не вірив. Жодна людина не створена для того, щоб воювати. Однак на нас напали. Підло, без обяви війни, символічно о четвертій ранку бомбити Київ. Про що думали ці нелюди? І ми зіштовхнулися з викликом. У кожного з нас, які лікарів, медсестер, медичного персоналу нашої лікарні. Великий виклик з одного боку – це психологічна травма, страх, турбота про сім'ю. З іншого боку, твої професійні обов'язки. Що робити? Не було часу на роздуми. З першого дня почали поступати військові, поранені, травмовані. І з цим треба було щось робити. Великий виклик не тільки для лікарів, але й для адміністрації. Як налагодити роботу в таких умовах, причому ця робота взагалі не властива нам. Але ми справились. Справились, і на сьогодні я вважаю, що наша лікарня є одним із провідних медичних центрів нашого регіону по наданню медичної кваліфікованої допомоги військовим. Ми можемо пишатися результатами нашої праці, що нас завжди підтримує в цьому. Підтримують люди, підтримує розуміння того, що ці е, військові, ці солдати, сержанти, офіцери захищають нас і дають можливість нам працювати і жити, вчитися, народжувати дітей.